Якщо ви досі вірите, що можна інвестувати сто доларів, але через декілька років стати мільйонером, то я вас розчарую. Не можна. Тому що фінансова грамотність – це система послідовних, багаторічних дій, в першу чергу над власним способом мислення, над своїм оточенням і над знаннями про те, в які інструменти і як інвестувати, за рахунок чого вони зростають, яка їхня ліквідність, прибутковість, надійність. Це багатокомплексна векторна робота над собою. І тільки для тих, хто справді готовий розібратися, а не шукати хайпові новини, різні канали, чати, які вам за п'ятдесят гривень все розкажуть, а готові системно над цим працювати, ми створили наш курс по фінансовій незалежності. дванадцять місяців роботи, активне долучення консультанта, десять повноцінних навчальних курсів, велика кількість розроблених практичних матеріалів, якими ви будете користуватися десятиліттями. Тільки якщо ви справді готові до системних знань, а не шукаєте різного роду схем, долучайтесь і заповнюйте заявку внизу. Я радо вітаю всіх, хто став на шлях фінансової незалежності. Давайте пройдемо його разом.